Сказати, що Гданськ гарне місто, це нічого не сказати. Його краса захоплює прямо уже з залізнодорожнього вокзалу, залізничного. І ось тут ми бачимо ось такі різні канальчики. І ось такий, наприклад, це музей, до речі, бурштину. Ми, можливо, туди зайдемо, не знаю, зайдемо, не зайдемо, але музей бурштину. Біля музею бурштину, біля якого тут такий скверик знаходиться дуже гарний, ось такий є пам'ятний знак. Ну, можна сказати, своєрідний годинник такий сонячний, який показує час. Але оскільки у Познані, у Гданську важко побачити сонце, сьогодні день пасмурний, небо затягнуте хмарами, то пропоную вам помилуватися ось таким гарним танцюючим фонтанчиком. Танцюючий фонтанчик. Подивіться, будь ласка. Танцюючий фонтанчик біля музею бурштину. Ось такий різнокольоровий із підсвіткою танцюючий фонтанчик на фоні музею бурштину. Подивіться, ось такий гарний. Ну і, звичайно, у спеку, яка в Гданську буває дуже і дуже рідко, от мені цікаво, мабуть, спека це у них 20 градусів, то справді дуже приємно прогулятися в цьому місті. А вам подобається? І це ще не все. Далі буде.